Без ручок на вхідних дверях столичні райвідділки барикадуються і готуються до штурмів. Зовні зняли всі ручки та закладають вікна мішками з піском. Про міліцейську завбачливість Ольга Максимова.
Дійшли до ручки. Це Дарницьке райуправління міліції на околиці столиці схоже на непідступну фортецю. Напередодні його штурмували невідомі. Міліція будівлю не віддала. Сьогодні сліду боїв не видно, лише на дверях немає ручки. Куди ділась ручка? З того боку.
Не знаю.
Райвідділок працює у звичайному режимі. Екскурсію поверхами проводить сам керівник. З того, що нам вдалося побачити на момент відвідин, вхід зсередини охороняють міліціонери у бронежилетах, без щитів та калашникових. Головні двері, каже керівник, відчиняються лише зсередини, бо ручку зламали радикали. Чи сильно потрощили, показати не може.
Вона зараз знаходиться в експертній установі.
А це Подільське райуправління міліції у самому серці столиці. Поряд з будівлею ні душі. У незвичній, як для центру мегаполісу, тиші чути цвірінькання горобців. Вікна будівлі забарикадовані мішками з піском та щитами міліціонерів, а на вхідних дверях лише дірки від кріплення ручки. Попри це, ось цей молодик намагається потрапити до приміщення.
А якщо я хочу. Ви співробітник?
Ні, ні, ні.
А хто ви?
А відкрийте. Співробітник.
Каже про те, що нині вимушений вихідний, вперше чує, де ручка, не знає.
Бачите, яка міліція, немає ручки.
Від чекання у співробітника здають нерви.
Та йолки, та відкриє хтось чи ні? Та відкрийте, на роботу зайду. Та що чекати? Блін, поставили когось. Блін.
Як виявилось, Подільський райвідділок сьогодні не просто працює, а у всій бойовій готовності. Двері охороняють чергові з автоматами, на поготові пожежний рукав. Посилити захист, каже керівник управління, наказав він.
Профилактика от коктейлей Молотова.
Це про мішки з піском на вікнах. Їх вантажили комунальники, каже заступник начальника.
Ну, сколько тонн пошло на защиту райотдела?
Я вам не готов сказать, не специалист в тоннаже.
Як приміщення врятує відкручена ручка та чи хто розпорядився її розкрутити, не знає ніхто. Лише після розпорядження її швидко знаходять і повертають на місце. Ольга Максимова, Тимофій Кощій. Новини 2+2.